Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт! Знаходжуся в одному з самих кончених місць Америки. Сподіваюся, що мене дивляться і американські водії так само, а саме в Атланті. Я ось спостерігаю, бачите, там спереду, попереду їде большегруз. Він везе якесь незрозуміле створіння таке огромне. В нього все. Я цього водія розумію дуже добре. І в нього є супровід. В нього є машина з супроводу. І от я дивлюсь, як він їде, бачите, йому справа заважають оці всякі відбійники. І та машина, он ззаді нього, бачите, така з мігалками, вона має супроводжувати і показувати водіям, які їдуть ззаді нього, що типа дуже широкий груз, що не туліться. Але він їде безпосередньо за ним в лінії, і йому начхати на всіх необачних водіїв, які їдуть в сусідніх полосах. Тобто, якщо людина не дуже уважна, яких тут більшість на цій дорозі, вона запросто може вліпитися в того круга залізного і рознести собі башню і наробити горя, блін. Все, що треба від машини супроводу, це залазити на чужі полоси і показувати, щоб всі водії об'їздили цей габаритний груз. Але вона цього не робить, ти подивіться. На хіба вона тоді треба, ця машина супроводу? Все, вже не покажу, вже нам нічого не видно. Ух! Прозівали. Буду вам жалітися зараз. Їхати і плакати, бляха. Ще такого не було. От за всю історію, блін, моєї кар'єри такого не було. Машини просто обезцінилися. Просто. Я Пару годин від машин, вже вони відпали, все, вже відмовилися від перевезення. Такого не було. Машина зараз нова коштує, як ми колись возили маленьку машинку, Королу там стареньку чи ще щось, ми перевозили. Вона колись років 10-12 стоїла стільки, скільки зараз стоїть перевезти нове SUV. Ну, тобто SUV, ну, ви кажете, такий клас, ви називаєте такий клас машин джипами, але це не всі джипи, просто SUV. Я не знаю, як буде далі. Мені в п'ятницю знайшли повний груз, і з того повного грузу 9 машин повний груз був. І з того повного грузу залишилось 4. 4 машини. А ті всі помінялись, помінялись, помінялись. Вчора був від машини одну годину, не міг дозвонитись, ніхто не брав, не піднімав слухавку. Еле-еле визвонили, і то він відповів тільки одному моєму диспетчеру і сказав: ні, ні, не сьогодні, давай в наступний понеділок. Просто люди охренели. А більш охренели оці кончені брокери. Як я вже казав, весь Central Dispatch викупили індуси, і вони там зараз вже роблять діч. Я просто не знаю, чи взагалі вигідно працювати, чи ні. Кожен мій trip машини стають дешевше і дешевше. Просто невигідно зараз їздити. Соляра дорога, а машини дешевіють кожен trip. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що з цим робити. Просто не знаю. Якщо так буде далі, ну, в мене немає слів. Просто їдеш ось за сьогодні, в мене вже були обговорені клієнти, які мене чекали, і лишилося до них 2 години, 3 години, і вони відмовляються. Все, cancel. Такого не було раніше. Раніше ти так зробити не міг, бо ти мав заплатити неустойку. І велику неустойку. Якщо ти так себе поводиш, з тебе знімають якісь великі гроші. Люди вже думають: та ладно, ні, ти що, блін, просто так віддати за ніщо пару сотень доларів. А зараз все, блін, ти їдеш до нього, під'їжджаєш, дзвониш, щоб він тебе зустрів. А він каже: все, я вже не хочу, типа. Да, блін.
Куди ми рухаємося? Куди весь світ рухається взагалі? В якому напрямку? До чого ми дійдемо? А раніше, 10 років тому назад, я працював з напарником. У мене був напарник молдаван. І от ми як приїжджали, от згадав навіть таку штуку. Ми як приїздили до якогось клієнта, у нас було типа з 7 ранку до 9 вечора доставка. Типа після 9 за бажанням. Но брокери не дозволяли цього робити, але якщо з клієнтом домовишся, то можна. Були такі клієнти, що навіть серед ночі, там в 2-3 години ночі ми могли або привезти машину, або забрати. Тобто робили нон-стоп, бо нас двоє, да, один спить, другий працює. Ну так. А от були такі принципові клієнти, що казали, типа, ні, в темне время суток я не прийму машину. О, тільки що проїхали українську церкву Матері Божої. Можливо, перемотайте трошки, поставте на паузу, і з лівої сторони там буде така об'ява велика. Так ось, інколи ми приїжджали навіть в жилі райони, де, ну, спальний район звичайний, де там одноповерхові будинки. І прямо на вулиці стояли, спали, чекали цих клієнтів, поки вони прокинуться і там або заберуть, або віддадуть машину. І ніхто нічого не казав. Вибираєш таке місце, де там менше будинків, стаєш просто на аварійках або просто ставиш трикутник цей аварійний, щоб воно тобі не клацало всю ніч, бо той, хто спить, воно йому клац, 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 цілу ніч буде. Якщо можливо, ставили трикутника і все. І ніхто нам нічого не казав. Там бували якісь там старі люди виходили, казали, що типу, я не можу заснути, бо там дуже гуркотить двигун від трака. А ти кажеш, що я можу зробити? Я вже не можу, мені треба чекати клієнта і все. Інколи визивали на нас поліцію, а саме два рази. За всі ті роки два рази на нас визивали поліцію, ті приїжджали, типа, напарник мене будив, бо напарник принципово не вчив англійський, або просто він був не дуже розумний. І він мене постійно будив, щоб я з поліцейськими Об'яснявся, або з якимись цими сусідами, які приходили і скаржилися на гуркіт двигуна. Але про що я говорю? Що раніше взагалі було легше. Не обов'язково навіть було truck stop шукати, можна було навіть десь там стати на якомусь exit і, якщо там є shoulder, можна було там переночувати, будь-де, на вулиці, якщо ти не закриваєш якусь полосу для руху. Ніхто тобі нічого слова не казав, ніхто тебе не чіпав. І все було нормально. Ми тоді мали більші гроші і менші проблеми. Зараз ми маємо дуже малесенькі гроші і дуже великі проблеми. Там не стань, там не паркуйся, тут не розгружайся, тут не то, тут не сьо, туди не заїжджай, то не кажи, то не роби. Да йолки-палки, куди ми рухаємося? Всюди обмеження, всюди незадоволені люди, всі скаржаться на все. Треба, не треба, просто тобі дали, блін, право на все скаржитися, блін. Я теж хотів би скаржитись, чому в Вашингтоні так холодно взимку, чому дофігіща снігу по дорозі, чому льод, чому то, чому сьо, ну, блін, я якось себе стримую. Я скаржуся зараз на те, в що превращається ця країна. Коли я приїхав у 2006 році, це була дуже хороша країна. Но зараз я її просто не взнаю. І з кожним роком все гірше. Все гірше тут виживати, все складніше. Не треба мені писати, як кому там ще щось. Я кажу конкретно за себе і кажу конкретно за Америку. Я не порівнюю Америку з ніякою країною. Я знаю, що всюди, крім Америки, ще гірше. Я просто кажу, як воно відбувається тут. Тому що я тут живу і я спостерігаю, як рік за роком стає гірше, гірше і гірше. І я просто не знаю, ну, не знаю ніякого способу, як це все поміняти. І чи взагалі це можливо, і чи зміниться це колись, і чи стане Америка great again. Я в цьому не впевнений. А ви що думаєте? Що ви мені скажете? Стане Америка great again? Чи не стане?
От Джорджія, вона нагадує мені Пенсільванію, йолки-палки. Одні якісь горби, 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 блін, ліса, гори, блін, вверх, вниз, вліво, вправо, блін. Вирівняйте це все вже в кінці кінців. Бачите, поїхав білий трак, тільки що, декілька секунд назад. Фірма називається Гордон. Бачите, наш лисий журналіст і тут має бізнес. Навіть фірму назвав своїм прізвищем. Ей, блін, мені ще дві машини забрати. В мене немає ні часу, ні нервів, нічого. Я все їду і, блін, думаю, що за наступило, блін.